Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити стосовно наступного питання. Останнім часом ви мені дуже багато задаєте питань стосовно того, що діяти, як робити, коли ви втратили трудову книжку при призначенні пенсії, коли ви звертаєтесь до пенсійного фонду, чи якщо ваш архів, трудова книжка, підприємство залишилось на окупованій території, тимчасово окупованій території, що в такому випадку робити? По-перше, я хочу вам сказати про те, що ви мене питаєте, як звертатися безпосередньо до архіву. Дивіться, згідно чинного законодавства українського, в архів передаються та зберігаються відомості ваші з вашої роботи, з підприємства, установи, організації, мають зберігатися в архівних установах 75 років. Що це значить? Це значить, що якщо ваше підприємство, установа, організація є ліквідовано і ви не можете підтвердити свій стаж, в такому випадку вам потрібно звернутися до архіву. Бувають такі випадки, коли в архів підприємство, установа чи організація документи також не передає. Таке теж буває. Тоді вам потрібно звертатися або до суду, встановлювати юридичний факт трудових правовідносин, що ви працювали на тому чи іншому підприємстві чи організації, або ж за допомогою двох свідків підтвердити факт вашої роботи. Це перший момент. Також не забувайте, що якщо ви втратили трудову книжку, інколи бувають ситуації, що не інколи, а взагалі ситуації, які передбачають можливість органами пенсійного фонду побачити вашу трудову діяльність з 98-го року, з 98-го 2000 року, тобто фактично ці відомості є в пенсійному фонді, і вам уже потрібно буде підтверджувати стаж, виходячи або до 98-го, ну тобто з якого періоду бачить пенсійний фонд вашу трудову діяльність, от до того ж періоду вам її треба буде підтверджувати. Ви підтверджуєте її шляхом звертання або підприємство, установ, організації, де працювали. Якщо вона ліквідована, йдете, шукаєте правонаступника. Якщо правонаступника немає, йдете в архів. Якщо в архів дані не передалися, звертаєтеся до суду. Якщо ви всі можливі шляхи ці проходите, ви завжди пам'ятайте, що кінцевий, скажімо так, кінцева ланка – це є суд. Ви маєте право звернутися до суду і в судовому порядку встановити факт трудових відносин в тій чи іншій установі чи організації.
Дивіться, тому як ще одне питання, ви мене дуже часто запитуєте, як звертатись до архіву. В архів ви звертаєтесь в письмовому вигляді, пишете лист. Дивіться, стосовно архівної інформації, її дуже багато в інтернеті, ви можете це здійснити самостійно, можете звернутися до юриста, адвоката або іншого спеціаліста, який вам допоможе скласти письмовий запит до архівної установи. І, відповідно, якщо в архіві залишаються документи, які підтверджують, наприклад, накази про ваше прийняття там, чи звільнення з роботи, якщо ці дані є, відповідно, вам архів, у нас є закон України про звернення громадян, він вам надасть інформацію стосовно строків. Строки бувають